Опа-опа, намічається сьогодні крута покатуха, двіжуха. Перший гравець сьогодні Василій заходить на стартову дистанцію. Другий у нас Максим. Підіймається на горочку дуже активно, реактивно. Далі Сергій у нас заїжджає. А Оля щось не подолала цю горочку, але вона намагається, намагається потужно підійматися і заходить на стартовий майданчик. Вітаємо всіх учасників нашого сьогоднішнього заїзду. Всім привіт! І ми починаємо. <laughs>
Гіп-гіп, ура.
Ну що, потроху розігріваємося. Сьогодні у нас така нормальна банда. В п'ятьох, два ем те бе, три гравійника. Нормально. Оля на розігріві сьогодні. Зараз цим покажуть майстер-клас. Десь ми сьогодні маємо проїхати кілометрів п'ятдесят. Такий асфальт, трохи ґрунтів буде через села. Якось поїдемо там. От, Оля там щось намалювала маршрут в село Виноградівка. То поїдемо, поїмо винограду, якщо є. <laughs> От, так що слідкуйте за нами, буде сьогодні дуже кльово. Що, доїхали в мікрорайон Ракове, пропускаємо електричку. Зараз будемо їхати вже на виїзд з Хмельницького. От, так що в добрий путь. О, виїхали на трасу об'їзну навколо Хмельницького. Фух, їдемо по підгорку проти вітру. Це такий трафік. З правої сторони кукурудзяні поля. Такими гарними рядками. Краса. Заїхали в перше село Мала Колибань. Вон лелеки на стовпах сидять. Така дорога ґрунтова. Чекаємо Олю, десь вона там їде, бо їй важко на сліках, ще й на контактах по такій дорозі. Фу, я трошки перекачав, то так теж трясе. Треба на такі траси на гравійнику не докачувати колеса, щоб було комфортно.
Що там, вас взагалі не трясе, да? Майже.
На ем те бе взагалі ідеально.
Вообще пушка ракета.
<laughs>
Если бы ничего не щелкало бы еще.
Оля потроху з'їжджає, бо тут така щебінь стрьомна. Вона ще на контактах, на вузькій гумі. То таке.
Та я думав, я думав, этот, підзніму, як тебе собачка проводжає, а вона вже втекла кудись.
Вона, да, якась неоформлена.
Під'їжджаємо до села Баламутівка. Опять ці соняхи. Народ вже вирвався вперед, а я тут трохи їду позаду, доїдаю грушу. Вже наїлися яблук, груш тут. Алича все є по дорозі. Село Баламутівка у нас підстоп. На велокомп'ютері майже тридцятка. Ми зупинилися біля магазинчику. Я взяв квасок. Розливного не було, прийшлось таки брати. І отака херня у мене є. Сімочки. <clears throat> Вася вже хот-дог втопив.
І, і не каву не візьмеш, і морозиво зберігається разом з печінкою, з м'ясом. Все, ну не може так.
Коротше, комарів сьогодні прям капець. Навіть на сонці жеруть.
Ну, там ще по дорозі щось буде, бо я просто
А, отам он церква, ще покажу. Тут колись вже катався, знімав.
очікувала, що там просто немає нічого.
О, церква гарна така. Зараз трохи посидимо та поїдемо. Ми вже повернулися у місто, їдемо зараз по вулиці Проскурівській, тут алея пам'яті. От. Зараз, мабуть, ще заїдемо в парк, візьмемо по хот-догу, щось вип'ємо та будемо вже додому роз'їжджатися. Оля трохи раніше стартанула, бо їй потрібно додому, до малого нянчити. У нас ще час є, можемо заїхати на хот-дог. От, ну це центр Хмельницького. Так що хто не бачив, ось дивіться. Це центр, можна сказати. Що ми вже заїжджаємо в парк Чекмана, на набережну. Біля водички хорошо. Народ на катамаранах он плаває, хто там на байдарках. От, а ми їдемо на хот-дог. Ой, класно. Ну що хочу сказати, он майже п'ятдесят кілометрів за сьогодні. В такому в лайтовому режимі. Зараз поки на хот-дог, поки додому, там десь п'ятдесят, може, два буде якраз. Може трохи менше. Нормально, коротше, так. Пів на другої. Лайтово покаталися і не пізно повернулися. Так що сьогодні класна катка. Це ми вже в парку. Тут он дитяча площадка. Для дітей багато розваг. В затінку прям кайф. Свіженько.